Ваше Преосвященство, вітаємо вас в нашій церкві, яка відновлюється допомогою нашого Господа Ісуса Христа і з вашими молитвами.
Дякую.
Прийміть цей коровай.
Чудовий коровай. Чи ви його пекли? Тільки правду кажіть. Ви пекли! Я сумніваю, а жінки пекли.
Наші жінки пекли, які вас дуже люблять.
Це чудово. Сердечно дякую. І мені надзвичайно приємно є приїхати до цього храму, котрий відновлюється життям цих всіх людей, молитвами цих всіх людей, і вашими спільними зусиллями і намаганнями. І мені, як єпископу нашої Української православної церкви, є неабияка радість приїхати і бачити цю віднову людей, котрі моляться разом, людей, котрі своїм життям присвячені для того, щоб відновити і зберегти традиції нашого українського народу тут, далеко поза батьківщиною для багатьох з нас. Так що нехай Боже благословення перебуває з цією парафіяльною громадою. Ну а вам здоров'я, терпіння також, як голові парафіяльної ради.
Дякую.
І щоб ви завжди правду казали, що ви не хліб печете.
Дайте листочок. Розкидайте в сторону, вліво, вправо.
Але ще будуть прибирати, це інша справа. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу, Отче!
Преосвященніший Владико, ми раді всією парафією ще раз бачити вас одні з ваших парафій тут в західному побережжі. Просити ваших молитов, вашого благословіння для нашої молодої починаючої парафії. Нехай з вашим приїздом справді польється оця благодать Божа, як і сьогоднішній дощ, на цей виноградник, щоб він пустив добрі пагони і в кінці кінців приніс добрі плоди. Тож, Преосвященніший Владико, війдіть в цей храм, сотворіть молитву з нами, за нас і благословіть всіх нас.
Сердечно дякую вам, отче, за ваші вітання і від імені блаженнішого владики митрополита Константина і владики архієпископа Антонія вітаю не тільки вас, як настоятеля цієї громади, але також і цілу парафіяльну громаду з цим парафіяльним святом. Святий Ігнатій говорить, що там, де єпископ є, там і ціла церква перебуває. І сьогодні з моїм приїздом до цієї парафіяльної громади не тільки я є особисто як єпископ присутній, але ціла повнота нашої Української православної церкви в Сполучених Штатах Америки є присутня з цією громадою. Багато з наших людей є розкидані в Сполучених Штатах Америки, живуть в різних штатах, але багато з них знайшло домівку саме тут, в околиці Сіетлу. І Чи то парафіяни з Пенсільванії, чи то парафіяни з Портленд, Орегон, ті, що є багато, я бачу їх також і сьогодні присутні в цьому храмі, чи то парафіяни з Каліфорнії, чи де б вони не були, коли вони моляться за нашу українську православну церкву, вони завжди згадують в своїх молитвах і цю парафіяльну громаду. Нехай же Боже благословення перебуває з цією парафіяльною громадою. І мені приємно приїхати майже в закінчення річниці вашого пасторського служіння в цій громаді. Приємно бачити отця Івана також. Отець Іван був перед вами, з довгими роками обслуговував цю громаду, тепер ви є. Я бачу багато людей, впізнаю, з котрими я познайомився минулого року, коли я приїжджав, і багато з них підросли, багато помолодшали. Я постарів, більше сивого волосся з'явилося, але нехай та Боже благословення перебуває з цією громадою. І сьогодні будемо згадувати в наших молитвах тих всіх старших засновників, котрі заснували цю громаду, котрі роками молилися про успіх і, можливо, не дочекалися побачити розквіту тої любові, тих сердець людей, котрі зібралися сьогодні в цьому храмі. Нехай Боже благословення і з вами також, Отче, перебуває. Христос посеред нас. Христос посеред нас, Отець. Христос посеред нас, Отець Диякон. Боже благословення. Кадило перед Ісусом Христа Боже. Господь говорить, що ми є, наше тіло фізичне, є храмом Святого Духа. Бог повинен перебувати в нашому житті. Щоб люди, коли дивляться на нас, коли дивляться на Петра, на Івана, на Степана, на Марію, на Іванку, хто б вона не була, вони кажуть, це правдива людина є, котра вірить в Бога і живе згідно заповідей Божих. Колись перші християни були знані в світі не словом християнин. Такого терміну, як християнин, не було в перших століттях. Але християни знали один одного задля виразу люди, котрі люблять один одного. Отож будуйте храм любові в своїх серцях. Якщо у вас нема ще так званого хобі в вашому житті, then get it. Дістаньте собі якесь хобі в своєму житті. І хай то буде тим навиком любити світ навколо вас. Батьки, скажіть своїм дітям, що ви любите їх кожного дня. Діти, поважайте своїх батьків і слухайтеся їх. Ви не повинні ніколи жити тільки для себе, але жити для свого ближнього. Отож живіть для свого ближнього. Любіть свого ближнього. Плекайте людей навколо вас. І ви побачите, що Господь в свій особливий спосіб, якимось чином торкнеться вашого життя, і ви відчуєте збагачення і духовне відновлення в своєму житті.
Кожен з нас, всі ми потребуємо уваги. Діліться ту увагу. Приділяйте ту увагу один одному. Бо люди пізнають Бога не через просто книжку Біблії. Хоч інколи дехто буде говорити, що все, що потрібно в житті, це взяти книжку Біблії, прочитати і сказати: окей, я вірю в Ісуса Христа. О, але якби то так все було легко, то можна так робити. Але віра в Ісуса Христа вимагає життя згідно Його заповідей, згідно тої Біблії. Будьте обережні, як ви живете своє життя. Ви можете бути тією єдиною Біблією, котру інші люди читають в своєму житті. Люди не читають просто книжки. Люди читають життя один одного, дивляться на приклад і стараються слідувати тому прикладу. Моєю молитвою за кожного з вас є те, щоб ви були гідним прикладом Божої присутності в вашому житті. Щоб коли люди дивляться на вас, вони пізнавали самого Христа у ваших вчинках, у вашій мові і у вашій поведінці. Ціна тоді говорити про якісь більш досконаліші духовні чи фізичні речі, коли ми не можемо зробити чогось найменшого в житті. Не можемо почати із дрібниць життєвих. Моєю молитвою сьогодні є, відвідуючи вас як цю парафіяльну громаду, як цю громаду, котра засновує себе, котра відстоює своє особисте існування тут, в цій околиці, в цьому 21 столітті, щоб ви почали із простих речей в своєму житті, як громада. Знаючи, що ви маєте церкву тепер, знаєте, що ви маєте громаду, до котрої ви належите, маєте священника, де ви маєте богослуження щонеділі, приймайте активну участь. Не чекаємо, щоб хтось то зробив. Почнімо кожен з самого себе, з найдрібніших речей в житті. А ті речі, повірте мені, доведуть вас до чогось більшого у ваших стосунках з світом навколо вас, а в кінці з Богом. Господь присутній в нашому житті. Господь співпрацює з нами. Але Він не буде створювати чудес для нас, якщо ми не готові співпрацювати з Ним. Чудо самі по собі не трапляється тільки так, бо хтось захотів чуда. Чудо трапляється, коли Господь бачить, що людина намагається допомогти сама собі і світові навколо неї. Отож, станьте чудами один для одного. Робіть чуда один одному, люблячи і піклуючись один одному. Кидаючи виклик 21 століттю, кидаючи виклик тому всьому, що, можливо, світський світ говорить нам, чим життя є.
Але всередині, в наших стосунках з Богом, ми знаємо, що ми повинні робити задля того, щоб забезпечити своє спасіння і спасіння наших ближніх у світі навколо нас. Отож, будьте благословенням один для одних. Будьте благословенням, а не прокляттям. Будьте стежиною до любові, а не стежиною до ненависті. Будьте стежиною до добра, а не дорогою, яка веде до вічного зла. Слава Ісусу Христу!